Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day. І сьогодні ми хотіли вам показати трошки сяючої краси. Дивіться, ми отримали синельний дріт у різних кольорах. Так, зараз ми його ось так. О, дивіться, який сяючий. Ви робите з дітьми які-небудь рукодільні подаруночки, чи ви прикрашаєте власну ялиночку. Дивіться, скільки всього можна з нього зробити. Кольори яскраві, насичені, є такі металізовані. Ось ще червоний, зелений, такий бурштиновий, дуже гарний колір. Є ось темно-синя. Так, що тут у нас? Ще золото, звісно, які ж новорічні прикраси без золотистого кольору. Так, сріблястий показала. Вибачте, всі кольори у нас просто на столі не помістяться, тому звертаю увагу, що дивіться, є ще ось такі неметалізовані, звичайні пухнасті, яскраві. Ось така пачечка. Пачечка тут сто штук, це фабричне їх пакування. Отримали два кубометри, на всіх вистачить. А є ось такі ніжні пастельні відтінки. Аквамариновий, лавандовий, персиковий. Коротше, є з чого обрати. Всі посилання будуть під відео. Чекаємо на зустрічі!